У нас є багато запитань від наших глядачів. Якщо ви не проти, я їх буду озвучувати, враховуючи, що всі наші експерти зараз в кадрі і готові з вами спілкуватися. Друзі, дискусія буде цікавою. Знову ж таки, доповнювати, там, наводити якісь додаткові запитання абсолютно ніхто не забороняє. І перш за все, я обіцяв в попередньому блоці, що переадресую це запитання зараз нашим експертам. Тож, хотілося б детальніше почути про те, чим саме пропонують спікери проводити кровозаміщення при первинній інтенсивній терапії, передопераційній підготовці та інтраопераційно у випадку масивних крововтрат. Будь ласка, хто готовий відповісти?
Ну, давайте я почну трошки.
Будь ласка.
Чесно кажучи, дякую за запитання, звичайно. І хочу сказати, що інфузійна терапія, особливо інфузійна терапія і кровотеч в тому числі, і якщо говорити про неї, то це займає дуже великий-великий об'єм часу, тому що двома-трьома словами не розповіш цю дуже проблемну тему. І, як я вже говорив, немає стандартної золотої кулі, яка може виліковувати всі хвороби і всі проблеми, які у нас стають. Але є принципи, що стосовно початку інфузійної терапії. І хочу нагадати знову, що деякі препарати не рекомендуються взагалі для проведення інфузійної терапії, а саме згідно всіх рекомендацій, особливо останніх рекомендацій, не рекомендується використовувати саме ізотонічний розчин натрію хлориду. Він не повинний використовуватися для інфузійної терапії критичних станів, ну, за випадком окремих ситуацій. Для лікування в початку трансфузійної терапії ми повинні розуміти, що це одна із частин інтенсивної терапії хворих з політравмою. Ми повинні враховувати три причини, на які ми повинні звертати увагу. Це попередження гіпотермії, це попередження розвитку гіпокоагуляції і це попередження розвитку ацидозу. І от наша вся інтенсивна терапія, особливо в тому числі інфузійна терапія, повинна бути начата із рахунку цих цілей. Що стосується препаратів, які можна і треба використовувати. Ну, на початку використовують збалансовані інфузійні розчини. Вони відомі, не буду на них зупинятися. І в залежності вже від наявності чи від відсутності крововтрати, то використовуються, звичайно ж, плазмозамінники, але пам'ятаємо, що препарат гідроксиетилкрахмалу не є рекомендованими для проведення восповнення об'єму у хворих в критичному стані, особливо хворих, які є в анамнезі захворювання нирок, які можуть мати в перспективі розвиток хронічної ниркової і гострої ниркової недостатності. Далі використовуються препарати, можуть використовуватися і желатини, і можуть використовуватися в залежності від крововтрати і препарати свіжозамороженої плазми, і препарати крові.
Іван Іванович, дякую.
Я єдине, що хотів доповнити все ж таки, для того, щоб ця відповідь була сприйнята нашими, напевно, глядачами, не треба забувати про те, що хірурги і анестезіологи, інтенсивісти, ми завжди працюємо разом колегіально і в комплексі.
Та, будь ласка, звичайно.
І якщо є можливість провести реінфузію, то завжди ми повинні використати це, це найкраще. Тобто, якщо немає патологічного вмісту, ми маємо справу тільки з чистою кровотечею, гемоперитоніум, немає кишкового вмісту, немає витоку жовчі, немає витоку панкреатичних ферментів, немає сечі, у черевній порожнині завжди можна провести реінфузію автокрові. Це найкраще. Далі цей процес завжди має бути збалансованим. Якусь певну частку крові ми можемо реінфузувати, однак далі кровозаміщення проводиться як з використанням препаратів крові, так само і кровозамінників. І цю справу анестезіологи завжди проводять індивідуально, вирахувавши цей баланс і вирахувавши частку тих чи інших розчинів індивідуально по відношенню до кожного пацієнта в залежності від ступеня шоку і тяжкості крововтрати. Напевно, так.
Павло Васильович, дякую, дякую за уточнення.
І так на фінал, якщо у нас вже така, все ж таки військові часи, і зараз багато спілкуємося з нашими колегами військовими анестезіологами, то все ж таки, якщо гостра крововтрата і нема можливості для реінфузії, то що дійсно реінфузія своєї крові – це найкраще,
Та, будь ласка, звичайно ж таки, Дмитро Олександрович.
Так.
тому що навіть на перший ряд зараз виходить і пряма інфузія крові, зараз розширюються покази до цього військові у військових доктринах, але все ж таки, якщо втрачається, є крововтрата, то препарати крові це виступають на перший ряд. І а вже ж, як сказав вельмишановний професор Лісний, нема панацеї, нема золотої якоїсь таблетки, кульки, інфузійного розчину. Все має своє місце, призначення, і ми потрібно задаватися питаннями, який розчин для якого компонента ми вводимо і в якому зараз стані наш пацієнт, щоб проводити адекватну інфузійну терапію. Дякую.
Дякую. Наступне запитання такого плану. Ваше відношення до використання ріс-моніторингу. Хто може відповісти?
Який моніторинг?
Ріс.
РІС чи БІС моніторинг?
RIS написано, RIS моніторинг.
Піко.
Піко може бути.
Може, піко.
А, це піко-моніторинг.
Піко.
Пік.
Піко.
Піко. Тут так от написали.
Так, пікомоніторинг, то, так, ми позитивно відносимося до пікомоніторингу, але є ще і більш прості методи оцінки інфузійної терапії, ефективності інфузійної терапії. Це Pulse Pressure Variation, яка, в принципі, зараз уже вбудована в різні монітори, сучасні монітори, а також можна проводити оцінку ефективності інфузійної терапії і за оцінкою неінвазивних методів оцінки центральної гемодинаміки, це в апаратах Ніхан, вони є, оцінка серцевого викиду і серцевого індексу, вони вже є, і на них можна також спиратися.
Дякую. Який розчин є оптимальним для відновлення ОЦК при геморагічному шоці на догоспітальному етапі? Дуже дякую за відповідь, дякую за презентації.
Така складне на самому запитання, да, на догоспітальному етапі.
На догоспітальному етапі.
Ну а зараз важко представити, що в яких умовах ви знаходитесь на догоспітальному етапі, тому що все ж таки військові часи, але перший препарат, і у нас дуже багато зараз з трансфузіологами на це наполягаємо, що все ж таки препарати крові є такі найоптимальніші при крововтраті препарати крові. А все решта це ну, дискусійні питання, але і збалансовані кристалоїди вже ж ідуть, колоїди більш дискусійні, ніж збалансовані кристалоїди, але теж мають місце. Але все ж таки повинні, ну, це залежить від випадку, мабуть, так воно?
А я думаю, що все ж таки, якщо питання йде на початковому етапі, то ідеальним препаратом це буде збалансований розчин, тому що він не потребує спеціального зберігання,
Так.
Да.
він є в доступі, і він може використовувати в цьому, мабуть, випадку, це може бути золотий стандарт,
Так. Я думаю, що за протоколом надання допомоги на догоспітальному етапі якраз прописані збалансовані сольові розчини.
збалансований розчин.
І
Так.
Да.
лежать в кожній комірці.
Інші, і вони лежать так. Тобто однозначно не буде там полііонних якихось розчинів, це будуть сольові розчини.
Да.
Немає там желатинолів і так далі, гідроксіетилкрахмалів, вони навіть в протокол не прописані. На першому етапі це 100% ресусцитації. Тому я думаю, що це все ж таки будемо говорити про збалансовані сольові розчини.
Та навіть і на першому етапі при великій крововтраті, масивній крововтраті, навіть до 2 літрів збалансованих розчинів, це можна, скажімо, вже провести інфузію, а далі вже чекати і отримувати препарати крові.
Так? Перший принцип дефіциту ЦК треба поповнити чим?
Об'єм.
Найпростіше, і щоб не нанести ніякої шкоди, це сольовим розчином.
Так.
Ну, просто тут такі умови, що ми розуміємо за першим етапом, так? Тому що лікарі, звичайно, розуміють за першим етапом, коли він потрапляє, наприклад, в швидку допомогу, так?
І бажано в реанімацію, так?
А, да, бажано в реанімацію, бажано в якийсь... А зараз стабілізаційний пункт в армії – це другий етап. Тому що перший етап, коли ти на полі бою, яка там інфузійна терапія?
Да.
Затягнув турнікети і в стабпункт.
І
Так.
<laughs> Ось вам і перший етап.
Чим якнайшвидше, так.
Тому що ми маємо за перший етап?
от і перший етап.
А якщо він в армії вже в стабпункті, то в стабпункті вони вже мають там і кров, і розчини, але тому що ми розуміємо?
Це вже, колеги, ми робимо це, знаєте, криве зеркало. Ми, а якщо так відповідаючи на це питання, да, що зрозуміти на першому етапі?
Да-да-да.
Якщо це поле бою, це одне, а якщо це в Києві ДТП, то це зовсім інше.
Да, це да, так точно.
Яка цікава дискусія. От шикарно просто, на таку я і розраховував. Дуже круто. Які є відмінності у підході до інфузійної терапії у пацієнтів з політравмою та гнійно-запальними захворюваннями органів черевної порожнини?
Ага. Добре. Ну, я трошки почну спочатку. Треба сказати, що у хворих з травмою у них на першому етапі є розлади саме і коли є крововтрата, є дефіцит формених елементів крові і є дефіцит формених білків для коагуляції. Це на першому етапі у них виникає, тоді як у гнойно-запальних реакціях там може бути більш складна ситуація з ендотеліальною системою, де може спостерігатися дефіцит тромбоцитів, тромбоцитопенія, і це може бути наслідком розвитку коагулопатичних розладів. Це дві відмінності. І перша відмінність. І друга, сама по собі запальна реакція, яка при гнойно-септичних ускладненнях може бути, це зовсім інша ситуація, зовсім інші, скажімо, ризики розвитку і поліорганної недостатності, вони значно швидше можуть розвиватися і по різним колам. А коли в чистому вигляді політравма, якщо ці велика кровотрата, це зовсім інша ситуація.
Так. Ну, якщо брати ізольовано гнійно-септичний стан і якийсь гнійний процес абдомінальний чи абдомінальний сепсис, то тут треба розуміти, що ми повинні коригувати всі зміни, які відбуваються в організмі, в системі гомеостазу. Якщо це і корекція і водно-електролітного Балансу, треба проводити корекцію і азотного балансу, який може вторинно мати вже місце у хворих із септичним станом. Тут потрібна адекватна антибактеріальна терапія, імуностимулююча терапія і так само дезінтоксикаційна терапія. І все це на балансі води і електролітів. Оце повинно, напевно, золота лінія, яку треба дотримуватися. І індивідуалізований підхід.
Так, справа ще в тому, що гнойно-септичне ускладнення, вони ж розвиваються поступово.
Так, потрібен час для запуску цих всіх каскадів.
Так, і зміни значно глибші відбуваються протягом часу. Та ж сама і ниркова недостатність, і печінкова недостатність.
Так.
А умовна травма, скажімо, вона може відбуватися на умовно здорової людини, яка отримає тільки от хірургічний цей стрес, і ці зміни одразу на здорової людини відбуваються.
Так. Ну і повинні ми ще враховувати все ж таки моменти включення компенсаторних механізмів. Як ви сказали, все вірно, при гнійно-септичних станах є моменти компенсації, субкомпенсації, і тоді людина декомпенсується.
Так.
А при травмі вона може поступити відразу в декомпенсованому стані.
Так. В залежності від травми.
І ще додав би один такий трошечки компонент, це інотропна підтримка.
Все це треба враховувати.
Тобто, якщо у нас тяжкий поступає гнойно-септичний пацієнт, то не обов'язково нам відразу допоможе інфузійна якась терапія. То на перший тут ступінь викликає інфузія якихось інотропів, а якщо у нас пацієнт з травмою, то напевно, що ми розпочнемо інфузію, воно, напевно, допоможе.
Так.
І вже потім, якщо це не допомагає, ми підключаємо вазопресор якийсь. Тому, може, ще так якось це трошки краски у ваші шикарні дві відповіді.
Так.
Мені дуже сподобалося.
Але як хірург скажу, перед тим, як починати будь-яку інфузію у хворого з кровотечею, давайте не забудемо провести хоча б первинну зупинку кровотечі на судину, яка кровить, накласти затискач. Тому що тоді вся наша інфузійна терапія буде
Так,
Оце, да.
неефективною. Оце і є перший етап.
неефективно.
А далі ми повинні стабілізувати хворого і вже наступним етапом включаємо другий етап хірургії, це кінцевий гемостаз хірургічний, уже перев'язка судини, чи якась пластика судини, чи паренхіматозна кровотеча, ушивання органів і так далі.
Також хочу додати, що я про це згадував в доповіді, що різні розчини мають різний вплив на систему коагуляції і на системну симпатичну систему.
Система.
Наприклад, той же самий реосорбілакт, він не можна його використовувати, коли кровотеча не зупинена.
Так.
Тільки після зупинки кровотечі, тому що той же самий реосорбілакт, якщо ми його додамо на етапі зупинки кровотечі, ми його будемо проводити інфузію, в інфузію він тільки збільшить кількість і об'єм кровотечі, то його треба використовувати тільки після того, як кровотеча буде зупинена.
Так, абсолютно згоден.
Перед наступним запитанням я швиденько нагадаю нашим глядачам, що, друзі, о 16-й годині на вашу електронну поштову скриньку, яку ви залишали під час реєстрації, вже надіслали посилання на тестування. Не забувайте, що тестування потрібно пройти до 23:59 сьогоднішнього дня. Такі нові правила. Наступне запитання: які критерії ви використовуєте для оцінки ефективності інфузійної терапії у післяопераційний період?
Ну, це так.
Починайте.
<laughs> Традиційно буду вже починати. Ну, традиційно це класичні ознаки, це стабільна гемодинаміка, це відсутність тахікардії, це адекватна перфузія тканин, нормальна мікроциркуляція і достатній діурез. Це показує адекватність інфузійної терапії у післяопераційних хворих.
Так.
Складно щось додати. Це такі стандартні параметри.
Не будемо, бо далі буде це вже полеміка.
Да. А все решта це додатково і дуже не буде зайвим, якщо буде у вас гарна діагностика та гарне обладнання, це не буде зайвим.
Абсолютно.
Але базове те, що сказав воно.
Показники гемодинаміки діурез. Ну, це класичний підхід для оцінки.
Яку комбінацію розчинів порекомендуєте, щоб реалізувати концепцію Роуз?
Ну, концепція РОС знову включає, ми вже про це говорили, що це збалансовані розчини спочатку, а далі вже в залежності від клінічної ситуації це можемо додавати і гіпертонічні розчини, це можемо додавати вже і альбуміни, можемо додавати і желатин, це в залежності від вже клінічної ситуації.
Да.
І реосорбілакт в дозі 7
Да.
Так,
мг на кілограм на
Ну,
так.
годину.
да, те, що насправді, да, те, що ми казали всі в наших оцей другої частини, є особливо про концепцію Роуса, вже ж коли у вас є перша фаза ресусцитації, як казав Іван, що ресусцитація, наприклад, поки кровотеча не можна, але коли вже кровотеча закінчилась, то все залежить від наскільки ви моніторуєте вашого пацієнта, наскільки ви бачите якісь порушення, то ви можете вже їх компенсувати. А вже чим більше ви лікуєте пацієнта, чим більше ви його знаєте, чим більше знаєте, які порушення, і від цього буде залежати ця концепція, тому що насправді ви можете використовувати будь-які розчини під час цього, а чим у нас більш стабільний пацієнт, тим більш збалансованим і якісним повинен бути розчин. Тому і я казав, що і всі наші спікери, що під час стабілізації та вже деескалації, то більше місце займають такі вже ексклюзивні і гарно збалансовані розчини, такі, наприклад, як Реосорбілакт.
Ну, чесно кажучи, в принципі, вибір інфузійної терапії в порівнянні з тими ж самими аналгетиками все ж таки обмежений. <laughs> То вибір інфузійної терапії у нас не так і великий.
Пані Вікторія, до вас наступне запитання. Чи є особливості інфузійної терапії у травматологічних пацієнтів, коли вони вже в травматологічному відділенні? Які основні аспекти інфузійної терапії важливо знати травматологу у ПО періоді?
Звичайно, це дуже важливо, інфузійні розчини, тому що вони сприяють дезінтоксикації, покращенню мікроциркуляції тканин і, звичайно, для зняття набряку. Тому ми їх використовуємо і в передопераційному, післяопераційному періоді. Звичайно, і той же реосорбілакт, про який ми сьогодні говоримо, в післяопераційному періоді прекрасно допомагає загоювати післяопераційні рани. Використовуйте в своїй роботі, будь ласка.
Дякую. Дякую за змістовну дискусію. Якщо, можливо, є щось додати, ще у нас є трохи часу, шановні наші експерти. Хто я такий, щоб вас перебивати, як то кажуть? Тож, будь ласка, я би розраховував по слову від кожного нашого експерта. Іван Іванович, будь ласка.
Ну, перш за все, хочу подякувати всім спікерам, які взяли участь у сьогоднішньому заході, тому що тема інфузійна терапія, інфузійна ресусцитація дуже важлива в сучасній медицині і дуже багато невирішуваних питань в кожній конкретній ситуації, тому що навіть і я в своїй презентації показував, що якщо це інфузійна терапія при септичному шоці, це одне. Якщо це при операції в торакальній хірургії, це інше. Якщо це абдомінальна хірургія, це зовсім інше. І ефекти, і кінцеві результати від рестриктивного чи ліберального режиму інфузійної терапії, вони значно можуть відрізнятися. Ну і хочу подякувати, звичайно, організаторам сьогоднішнього заходу, тому що це дуже важливе питання і тема, яка необхідна не тільки хірургам і анестезіологам, але й звичайним лікарям, які, в принципі, знаходяться в лікарні, терапевтам, які призначають інфузійну терапію.
Дякую. Павло Васильович, будь ласка.
Так, колеги, насправді ми сьогодні дискутуємо навколо дуже серйозних питань, питань дуже актуальних, <coughs> особливо у цей час, коли наша країна знаходиться в стані війни. І травма взагалі, і сама концепція травми, торакоабдомінальної травми, вона завжди ніколи не торкається ізольовано чи хірургів, чи анестезіологів, чи реаніматологів. Проблема комплексна, адже вона торкається і пошкоджень органів, а також порушення системи гомеостазу. Тому тільки загалом такого клінічного консенсусу, який має бути і моніторингу, і до складу моніторингових груп якраз входять і хірурги, і травматологи, і політравматологи, і анестезіологи, реаніматологи, тобто інтенсивісти. Тільки разом ми можемо підійти до комплексного вирішення цієї проблеми. Тобто я хочу акцентувати на тому, що проблема насправді мультидисциплінарна. І самотужки я, як хірург, не вирішу цю проблему. Якщо є кровотеча, я можу, як я казав, покласти затискач, і тоді я буду гукати анестезіологів, реаніматологів, давайте тепер стабілізуйте хворого для того, щоб я потім міг здійснити другий етап. Тому це дуже важлива складова, і пріоритетність на кожному етапі визначається цим нашим медичним консиліумом, хто і що повинен робити на кожному етапі. А то, що питання дуже важливі щодо ресусцитації, то тут теж дуже важливі аспекти і розуміння, щоб з одного боку не перелити цього хворого, з другого боку не недолити цього хворого. Що як ми компенсуємо гіпотермію, як ми компенсуємо ацидоз, як ми компенсуємо гіповолемію, нестабільну гемодинаміку і таке інше. Тобто дуже багато питань є дотичних іще до питання ресусцитації, і знову ж таки, яка не може бути ізольована. Тому проблема дійсно серйозна, але ми маємо великий досвід і ми ділимося своїм досвідом із іншими клініцистами, і той досвід, який ми набуваємо, ми намагаємося імплементувати у клінічну практику, і все це задля наших пацієнтів і покращення результатів нашої роботи наших пацієнтів. Тому це дуже важливі складові, і всі ми повинні до цього підходити так само мультидисциплінарно і комплексно, але з урахуванням індивідуалізованої тактики щодо кожного пацієнта. Так, дякую.
Дуже дякую, Вікторія Олександрівна.
Дуже дякую за даний захід. Хотілося б додати, що в зв'язку з теперішніми подіями в нашій країні виявляється, що хірургія пошкоджень виявилась дуже важливим етапом в нашому житті, в житті лікарів і пацієнтів, і цивільних пацієнтів, військових. Ми бачимо на прикладі інших країн, країн Європи, що в них вже давно введено таке поняття, як унфальт-хірургія, хірургія пошкоджень, і це має прекрасний результат в лікуванні таких пацієнтів.
Ми можемо взяти з цього приклад і удосконалити лікування наших пацієнтів. У нас є для цього все. Тому давайте спробуємо пройти цей шлях. І я вважаю, мої колеги, я думаю, вважають, що це все ми можемо зробити, адже ми маємо все зробити для нашої перемоги. Дякую.
Дякуємо. Дмитро Олександрович.
Шановні колеги, так, на фіналізацію я хотів би розпочати з того, що згадати нашого вчителя професора Ігоря Шлапака, і він завжди казав, а наприкінці я хотів би сказати три речі. Ось. <laughs> І тому я хотів би сказати три речі. Перше, хотів би все ж таки трошечки довідповісти на останнє запитання, яке було до наших травматологів.
Будь ласка.
От саме запитання сформульовано, який розчин ви би порадили? Ну, саме запитання, який ну, це не є одиничною, тобто повинна бути комплексна терапія. Якщо згадувати концепцію РОСЕ, то РО зазвичай відбувається у відділеннях інтенсивної терапії. Все вже найбільшості відбувається у відділеннях хірургії, травматології та інше. Ось ми повинні не забувати, що є СС, тобто ми повинні стабілізувати, потім деескалувати цей розчин, і одним розчином ти не справишся, і будь то реосорбілакт, чи не реосорбілакт, чи будь-що. Це повинна бути комплексна, адекватна терапія відповідно показам. І ми завжди повинні задаватися персоналізованими запитаннями, які проблеми, на якому етапі знаходиться наш пацієнт і як ми повинні проводити цю інфузійну терапію. І тоді буде нашому пацієнту радість, і от по цей СЕ он не дійде до цього п'ятого етапу, який негативний, до якихось коагулопатій або гіповолемії, а до будь-яких інших проблем, якщо ми неправильно провели цю ту саму концепцію РОСЕ. Тому повинні збалансовано та комплексно підходити до лікування нашого пацієнта. І що стосується будь-якого питання, будь питання інфузійної терапії, питання аналгезії, і потім не дійти до хронічного больового синдрому. Тобто комплексно дивитися на пацієнта і не забувати, що у нього, навіть якщо він стабільний, ходить у вас по відділенню, що у нього можуть бути якісь проблеми. Друге, що я хотів би сказати. Друге, вже ж дуже гарно, що наші організатори провели дійсно, як сказав Павло Олексійович, такий мультидисциплінарний комплекс. Завжди радий поспілкуватися, подискутувати з колегами. І дійсно майбутнє не тільки за конференціями якоїсь одної спеціальності, а майбутнє за конференціями мультидисциплінарними, коли збираються колеги, діляться досвідом своїм і знаходять, як сказати, у спорі народжується істина, тобто ми якось у такому колегіальному спілкуванні дійсно народжуємо якесь таке більш-менш оптимальне відповідь на дуже складні питання. Тому хотів би дуже подякувати організаторам за те, що проводять такі заходи, і на майбутнє хотілося б, щоб такі заходи були частіше. Я думаю, наші колеги, які слухають цей захід, з нами погодяться. Ну і по-третє, я вже ж хотів би подякувати тим нашим хлопцям, які зараз знаходяться в окопах на лінії бою, нашим колегам, анестезіологам, хірургам, нейрохірургам, які допомагають зберігати здоров'я наших хлопців, і сподіваємося на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А ми, в свою чергу, дуже дякуємо нашим експертам за те, що ви знайшли час, можливість, за те, що ви завітали, поспілкувалися з глядачами. Я більш ніж впевнений, що запит на такі теми обов'язково ще буде, і ми обов'язково ще зустрінемось. В свою чергу, вам низький уклін за те, що ви продовжуєте рятувати людей, продовжуєте допомагати. Я не втомлююсь дякувати не тільки Збройним силам України, а й дякувати лікарям, які на передовій боротьби із захворюваннями і на передовій там допомоги людям. Вам низький уклін і подяка за вашу роботу.